В понеділок. Доброго ранку, Україна, доброго ранку, Одеса, доброго ранку всі ріелтори, які працюють сьогодні на ринку нерухомості. З вами агенція нерухомості «СЛОН» і я, Тетяна Літвінова, якщо хтось забувся. І сьогодні наша зустріч понеділок, двадцять восьме квітня, і ця зустріч, ну, якщо чесно, то для мене це таке ж, як включитися на нову, на новий тиждень, включитися з вами. От я починаю з вами працювати, і на цій, майже завжди на цій ж енергії, при ці, ці, ну, така, таку саму швидкість я стараюся втримати протягом всього тижня. І чого я вам взагалі-то бажаю, всім і кожному. А, що, з чим хочу звернутися, там зараз у нас одинадцять учасників, і хочу а, вас попросити, можливо, у вас є якісь питання, можливо, у вас є якісь труднощі або а, якісь, ну, не, не, не дуже зрозуміло щось в роботі, і у вас це питання є, ви можете мені його задати і в прямому ефірі, я можу відповісти вам і у особисті повідомлення, а також а, на прямий ефір можемо розібрати любу тему. Тому що ті теми, які я вам розказую, я їх не вигадую, ви ж розумієте, що я їх не вигадую, це я беру з вашого особистого професійного життя, так? Але якщо у вас є особисте ваше питання, ви можете напряму звернутися до мене, і ми розберемо це питання, можемо особисто з вами, можемо у прямому ефірі, і це теж буде корисно для тих інших, хто дивляться наші ефіри або прямі, або у запису. Ну що, поїхали. Готувалася до зустрічі, доброго раночку, готувалася до зустрічі і не знала дуже багато тем, і, чесно, не знала. Мені здається іноді, що я вже, ну, мабуть, по третьому, по третьому колу одне й те саме вам розповідаю, одне й те саме вам розповідаю, але я сама по собі знаю, що навіть коли я чую інформацію не перший раз, а другий, третій раз, от саме в цьому стані, в цьому положенні, де сьогодні я знаходжуся, я візьму для себе щось інше, щось по-іншому, з іншої сторони, з іншого ракурсу. Тому, якщо навіть вам здається, що ви вже це чули, е, я вам так скажу, так, ви вже це чули, і, можливо, навіть не один раз, але, можливо, саме сьогодні, саме в цій інформації ви знайдете щось, е, що вам допоможе працювати і бути ефективніше, або десь буде користю саме для сьогоднішньої вашої ситуації. Ну що, сьогодні хочу поговорити. У нас минулого тижня була трошки робота по як працювати з клієнтами, да? І от я і підібрала таку тему, як ефективно ріелтору працювати з клієнтами в месенджерах, в телефонних дзвінках, щоб не втратити їх інтерес, щоб не втратити інтерес клієнта. Тому що на сьогоднішній день спілкування з нашими клієнтами через месенджери, через телефонні дзвінки, це вже все, це невід'ємна частина нашої роботи, і вона, і вона ну, дуже велику частку Е, це, ну, це є дуже велика частка нашої роботи, однак через коли у нас немає або відсутній особистий контакт, то і є тут певний ризик, що ми можемо того клієнта втратити саме через слабку комунікацію. Я дам сьогодні абсолютно е, практичні, легенькі поради, так, для того, щоб уникнути вам цього. І е, що хочу сказати, що найчастіше самими поширеними помилками є, є у вашому, вашій комунікації з вашими клієнтами є або сухе, або формальне листування. А, ще може бути таке, що до когось з клієнтів, хтось з клієнтів хоче індивідуального підхіду, так? І це також може бути помилкою в спілкуванні, бо ми можемо не надати того індивідуального підхіду, і ну, трошки клієнт буде вже десь незадоволений, так? А, є клієнти, є так, що у нас буває затримка з відповіддю. Ми можемо затриматися, ми можемо чимось зайняти, ми можемо не приді... ми не можемо не подумати, можемо забути, так? І от ті клієнти, які не отримують також належної уваги від, ну, від нас, да, то вони починають відчувати, що вони для нас не важливі, розумієте? Тобто, коли е, він дає запит або він чекає відповіді, а ми надаємо цю відповідь не одразу, або там не в той термін, в який ми йому пообіцяли, так, то він вже починає відчувати, що він для нас неважливий, і інтерес до співпраці з нами у нього дуже сильно знижується, а може й да, навіть втратитися. Тому, що я хочу сказати, та, так, поширені помилки є або сухе, або формальне листування, коли ми не приділяємо уваги, так, коли відсутність підхіду індивідуального, або коли ми затримуємося з відповідями. І клієнти не отримують тієї уваги від нас, і вони самі відчувають, ви по собі згадайте просто, коли ви замовляли якусь послугу або чекали від когось відповіді, і вона не надходила в той час, вона не надходила від того експерта, будь-що це, будь-що це з особистого життя, з вашого, да, то і вам вже було, ну таке, інтерес спадав, дуже-дуже спадав інтерес до співпраці, він знижується. І от щоб цього уникнути, я зараз дам коротенькі вам поради. Я думаю, що ніколи вони не будуть зайвими, і для вас ніколи вони, ну, немає такого в навчанні, в нашій роботі, щоб щось було таким, що нам не буде в нагоді в нашої роботи. Тому приділяйте увагу індивідуальності кожного клієнта, от, от індивідуальності кожного клієнта.
Розумієте, замість того іноді, да, ми діємо шаблонно. Так, і шаблонно діяти теж нормально для нас на сьогодні. А, тому що да, навіть діяти шаблонно, то системна робота, так? А, і от, а, ну, але буває так, що бувають клієнти, де з ними шаблонно, так, ми не можемо працювати. І йому потрібно додати якоїсь персоналізації, да, до, до, його, до тих повідомлень. А, якщо ми надаємо нашому клієнту посилання з об'єктами, то, будь ласка, дайте йому пояснення, чому саме цей об'єкт може бути цікавим саме цьому клієнту. Ну, у вас же ж є запит того клієнта, у вас є з чим він до вас звертався. Просто напишіть одну-дві ключових, е, ключових показників, да, яка у його була потреба, і що цей об'єкт дійсно відповідає. Не шаблонні так, гарно, це теж добре, але якщо є у вас можливість додати індивідуальності, персоналізації до кожного повідомлення або тому клієнту, який хоче тієї уваги індивідуальності, то додайте це. Не ігноруйте. Це додасть тієї довіри до вас, від вашого клієнта. А ще, що я хочу е, ну, от, додати ще вам, побажати, да, це підтримувати діалог, активний діалог. А, да, клієнти бувають суховато відповідають. Ми не знаємо чому. Це не стосується особисто нас. Це не стосується саме того об'єкту, який ми відправили йому, так, чи тієї інформації. Але якщо він навіть відповів вам суховато лише дякую, так, ви там старалися, відправили йому там добірку тих квартир, передивлялися, так, а він вам там дякую. Або, можливо, іноді таке буває, що взагалі-то й нічого, і дай Бог, якщо це в Вайбері, він сердечко поставить, або в Телеграмі якусь реакцію, так. Ви все одно продовжіть з ним розмову. Продовжіть з ним розмову. А, який, хочу запитати, який з запропонованих варіантів вам сподобався? Чи сподобався вам якийсь із тих варіантів, що я запропонувала вам? А можливо, ви хотіли б дізнатися про якийсь об'єкт більш конкретно, ну, про якийсь конкрет, об'єкт, ну, щось більше інформації, так? Намагайтеся підтримувати активний діалог, таких, щоб він вам хотів відповісти. Це, ну, це збільшить, збільшить ту довіру і збільшить до вас, вам можливість ще далі попрацювати з цим клієнтом. Ну, я вже казала про оперативне від, ну, оперативно відповідати на запитання, тому що затримки з відповідями можуть створити враження байдужості, так? А коли ви своєчасно надаєте інформацію, коли ви е, Пообіцяли йому в першій половині дня, да, скинути, зробіть це, в другій, в другій. Е, сказали, що наберу вас о шостій, зробіть це, наберіть його о шостій. Так, що б там не було, що б там у вас не сталося, зробіть це, своє, ну, то есть свою обіцянку виконуйте. І тоді це, да, от іменно ця оперативність відповідати на його запитання, своєчасне надання йому інформації, воно допоможе утримувати інтерес клієнта саме до вас і до роботи з вами. Розумієте? Тому що, пам'ятаєте, я, ну, хто, хто бував у мене на навчаннях, так, у кожного покупця є мотивація до покупки, у кожного власника є мотивація продати, а у кожного людини, чоловіка, так, у клієнта є мотивація працювати чи ні з рієлтором. Розумієте? І от просто, щоб не втрачати його той інтерес до вас, не втрачати його мотивацію до того, щоб він хотів працювати з вами, оперативно приділяйте і відповідайте йому увагу, відповідайте на запитання. І ще я раджу на сьогоднішній день, ще одну таку невеличку пораду дам, підтримуйте от професійний той тон спілкування, але тепліший. Да, коли ми формально спілкуємося з нашими клієнтами, ми іноді можемо, це добре, так, але це може давати трохи дистанцію, воно може створювати дистанцію. А коли ми трохи тепліший, тепліший, ну, або який ваш настрій запитати, да, або побажати доброго ранку, або спитати, як він почувається там після показів, або щось додати теплоти до вашого тону, так, то це вже більш довірливі стосунки будуть у вас з вашими клієнтами. І що хочу сказати на, вже на завершення і на останок. Пам'ятайте, от просто пам'ятайте для себе, що не треба, не повторюйте помилки, вони вже є, їх дуже багато. Просто подумайте самі чесно для себе, що ви десь робите не так. От я чесно вам скажу, я, у мене було таке, що я от своєчасно, да, своєчасно не відповідала. І от просто могла або затримати з відповіддю, або то потім дзвоню, вибачаюся, ось вибач мені, вибачайте, я там на-на-на. Та на що воно мені треба, то вибачення, розумієте? На що я сама створила таку, сама пообіцяла, сама створила таку ситуацію, потім сама дзвоню, вибачаюся, а іноді не дзвоню, тому що мені вже соромно, розумієте? На що я то робила? Або б зразу сказала ні, якщо я не можу допомогти тому клієнту, чому мені зразу не сказати і не відмовити йому ні, або я не можу, або то нереально, або то я не, та взагалі-то не ваш рієлтор. Ну, я не знаю, або сказати так, якщо ми, я вже сказала так, то Танечка, будь добра, будь ласочка, зроби, що ти, зроби тим людям, як ти пообіцяла, ти ж доросла людина, так? І от це було, дійсно, це було моє, і Я більше скажу, іноді, даже навіть зараз, дуже рідко, дуже рідко, ну все одне буває. І я вже з цим працюю зовсім по-іншому, розумієте? Я вже знаю, що це буде забирати в мене дуже багато енергії. От я пообіцяла, я знаю, що я не зробила, я собі думаю, на що ти пообіцяла, чому ти не подзвонила? І оце, оці, оці думки, вони забирають в мене ту енергію, розумієте? І мені, я відчуваю себе не, ну, погано, ну дійсно погано, давайте будемо чесними. І от просто подивіться на себе, подивіться, як ви працюєте з вашими клієнтами, наскільки ви приділяєте увагу тому клієнту, наскільки ви персонально, можливо, додаєте для нього якусь користь, особливо саме для того клієнта. Не в рамках просто формального тону, а десь з теплотою, з людяністю, розумієте? І це вже додасть вам, ну, додасть інтересу клієнта з вами працювати, тієї довіри. Якщо у вас, навіть якщо клієнт не відповідає вам так обширно, да, і багато, все одно задавайте йому питання, задавайте йому питання, чи сподобалось. Ми іноді, нам іноді соромно, да, сказати, ну не соромно, а іноді десь некомфортно. От я ж йому відправила, так, а він мені навіть дякую не написав, так, і це якась образа у нас, наша образа того клієнта приходить. Та там нам людина взагалі-то не винна, ми не знаємо, що там взагалі трапляється. І ще я хочу сказати до цього, що якщо коли ви розмовляєте з клієнтом і кажете йому, що так, я відправлю вам добірку варіантів, так, я запропоную вам, що сьогодні продається, тільки після того, як я вам відправлю, скажіть, я не зателефоную вам через годину, і нам потрібно з вами поспілкуватися, так, для того, щоб обговорити ті варіанти. Зразу проложіть той мостик, зробіть його одразу тієї вашому в першому діалозі до того, як ви ще відправили йому добірку варіантів. І тоді у вас буде легальне право подзвонити йому, тому що ви домовилися, і від того клієнта отримали так, відповідь, що так, да, ми, давайте ми з вами зв'яжемося. Або якщо він каже, ні, мені через годину буде не так зручно, давайте після шостої. Ви кажете, добре, після шостої, сьогодні після шостої ми з вами проговоримо. Добре, і ви набираєте після шостої, так, самі. Ви йому кажете, та ні, та я вас наберу, розумієте, не чекайте, коли клієнт каже, я вас наберу. Ні, нам це не підходить. Не підходить, що клієнт нас набере, тому що ми знаємо потім, що ми сидимо і чекаємо, набере, не набере, набере, не набере. Та ні, я буду сам йому дзвонити. На що воно мені треба? Ви розумієте? Тому зразу прокладайте той мостик. Клієнти звертаються і вони очікують нас дійсно професійної допомоги. Да, вони хоч, ну, вони бажають професійної допомоги, тому і іноді, ну, тобто вони коли звертаються за нашими об'єктами, за нашою рекламою, або до нас як до експертів, вони професійно, але не тільки. Розумієте, та ж, та пресловута людяність, людяність, всі потребують тієї людяності, і ви також того потребуєте.
І навіть, е, навіть просто коментар, або, прові, або навіть така радісна емоція, або така енергія в голосі, що, ви знаєте, з задоволенням попрацюю з вами, або з задоволенням допоможу вам знайти, або продати, або купити. І це вже може набагато значно краще покращити, да, враження клієнта від вас, від спілкування з вами і від відношення до вас як до експерта. І у мене на сьогодні все. Я бажаю вам чесно подивитися, як ви працюєте, можливо, десь трошки щось підкоригувати для того, щоб та довіра, для того, щоб те відношення ваших клієнтів до вас, до вашої роботи дійсно було з повагою до вас, було для вам легше з цим працювати, і результати були ще кращими. Дякую, що прийшли сьогодні на ранкову зустріч. Була дуже рада для вас працювати. Дякую, мої, дякую, мої гарненькі. Вже скучила, скоро побачимося. І гарного тижня на вам. І вірте в себе. Вірте в себе, вірте в свої сили, вірте в свою роботу, вірте в своїх клієнтів, і все у вас буде класно і добре. Все, дякую вам.